На підконтрольній Україні території пошуковий загін «Плацдарм» проводить ексгумацію тіл загиблих військовослужбовців. Їх знаходять серед зруйнованих позицій, ідентифікують за рештками та особистими речами.
Фрагменти ребер, все. По цьому більше решток немає. Тобто три, три фрагменти.
Тіла оглядають і документують. Частина загиблих ще з дві тисячі двадцять другого року, каже керівник пошуковців Олексій Юков.
Можемо бачити, що вже яке пошкодження, тобто нарост. Був відкритий перелом, скоріше за все, ще і з відсутністю кістки фрагмента. А зараз майже таких вже немає, тобто з георгіївськими стрічками. Це ще по двадцять другому, да, це ще двадцять другий, двадцять третій роки.
Уже не ходят тогда.
Тобто вже там, наприклад, на двадцять третій, двадцять четвертий це, ну, рідкість була, щоб ходили саме в георгіївських стрічках. Це жетон В С Р Ф і хрестик.
Цього разу пошуковці знайшли тіла восьми загиблих, зокрема з Покровського і Бахмутського напрямків.
Ми очікуємо зараз репатріації, так як російська сторона сказала про те, що вони збираються віддати тіла трьох тисяч наших військовослужбовців. Тобто збираємо тіла російських солдат, які знаходяться на зоні, яка фактично там контролюється Україною, де можна витягти, витягаємо і передаємо. Тому що ми повинні розуміти, що завдяки поверненню тіл російських солдат їм на, в Російську Федерацію, вони передадуть тіла наших воїнів. Тому працюємо зараз двадцять чотири на сім.
Серед виявлених тіл двоє українських військових.
На даний момент ми проводимо огляд тіл і фіксацію тіл загиблих військових, які були витягнуті з позицій, які були знайдені на деокупованій території. І вже, вже порядка вісьми тіл. Серед них є також військовослужбовці Збройних сил України. Українські військові будуть направлені також до СМЕ, де будуть проводитися всі Д Н К-експертизи для встановлення особистості кожного з наших воїнів.
Деякі тіла, каже Юков, лежали на позиціях більше трьох років, інші загинули зовсім нещодавно. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.